Дев'ять команд із трьох областей України, про участь заявили 140 учасників, приїхали майже всі, сім вікових категорій від 6 до 17 років. У спарингах багато дівчат, навіть із хлопцями. Перша частина змагань – наймолодші учасники. Кожен виборює перемогу з усіх сил, хоча й здобуває не перше місце, а третє ж вважає поразкою.
Зайняв третє місце по чому ти зайняв? По point. По point.
Може, ти розхвилювався, що третє не перше?
Дуже. Завжди мав перше. Ми врахували свої помилки. Ну, скажи слово. Скажи, що не зібрався просто трішечки.
Але третє місце – це теж перемога.
Каже, що ні.
Усе більше єдиноборствами цікавляться й дівчата. Олександру Панасюк карате зацікавив батько, і вона вже 6 років у цьому спорті. Цього разу здобула перше місце.
Мій тато тренує мене, він тренер, і з-за того якось так вийшло, що я захотіла тренуватися, займатися спортом. У мене тіло стає гарніше, фігура гарна, спортивніше.
Що для тебе ця перемога? Ти здобула перше місце, це вперше чи вже були перемоги?
Це як я переборола сама себе. Я б змогла б себе захистити.
Далі всі вишиковуються на парад. Кілька слів від тренерів про своїх колег і вчителів.
Ми робимо велику справу, це касається тренерів, тому що ми виховуємо молодь мужніми, сильними, здоровими. На сьогодні 12 моїх спортсменів захищають нашу батьківщину в ВСУ і також спецпідрозділах СБУ. Хочеться вірити, що всі вони живими, здоровими повернуться додому і скоро в нас наступить мирне життя. Спортсменам бажаю перемог.
Потрібно особисто згадати майстрів, які вже не з нами, і кожен рік, на жаль, цей список збільшується. Шануємо їхню світлу пам'ять хвилиною мовчання. Давайте усі разом шануємо усіх наших воїнів, які полягли на полях в цій війні.
Хвилиною мовчання вшановують і тих, хто поліг у війні за Україну.
І турнір продовжується. Кожен бій триває 1,5 хвилини. Це час, який вимагає від учасників викластися на повну. Змагання відбуваються за олімпійською системою. Хто залишилися у півфіналі, б'ються за третє місце.
Це було дуже тяжко, але все-таки друге місце я зайняв.
Да. По point ми нічого не зайняли, але по куміте ми зайняли по JKA.
У нас були помилки, ми занадто сильно нападали і від цього ми програвали. Ми получали і все.
Так. Да.
Карате, я не знаю, я не уявляю свого життя без карате.
Да.
Я би не досяг того, що я зараз маю.
Ми би не досягли таких гарних успіхів, як на карате. Ну, типа, ми би досягли би там в волейболі, і в баскетболі, і футболі, ну карате саме найліпше для нас, типа як рідна земля.
Найважливіше.
Да, найважливіше.
Ну, в класі мене всі поважають, і як я виграю, мене завжди вітають і так далі.
Ну, так само.
Доводилось ще як.
Да.
Ну, хлопець біг на мене з книжкою, дав раз по зубам і все. І він відійшов. Та й все.
В мене, ну, теж така була ситуація там, де ми билися, але що, я виграв.
Ніколи не нападати першим, захищати слабших і самому захищатися, не нападаючи.
Карате – це в першу чергу дисципліна і дуже велика виснага. Якщо ти не будеш дуже добре тренуватися, в тебе нічого не вийде. Так що до тренувань треба відноситись серйозно, і тоді будуть хороші результати. Багато тренувалась перед цими змаганнями, тому і здобула перше місце. Карате – це більше виховує силу духу, силу волі та ну, воно не злить взагалі.
І хоча основна мета карате для учасників – це самозахист, усі стверджують, що цей спорт допомагає загартувати дух і вміти контролювати свої емоції. На цьому ж акцентують увагу і тренери, коли навчають молодь.
Це контроль. В першу чергу контроль. Спочатку ми вчимось контролювати своє тіло, контролюємо потім свої емоції, контролюємо себе, потім навчимось контролювати оточуючий світ, простір, час, засоби, а потім вже при На фоні цього всього розвивається контроль навіть над іншими людьми. У мене є два хлопчики, які являються чемпіонами світу. Це дуже важко, це роки, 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 це 5 років мінімум. 5 років мінімум, це щоб хоча б вивести на чемпіонат України на перше місце. Коли йде тренувальний процес, трошки їм пояснювати і організовувати тренувальний процес так, щоб розвивалося не тільки тіло, а й дух, і розум, і совість. Хочу подякувати всім, хто долучився до цього заходу: спортсменам, тренерам, меценатам, всім батькам, які не пошкодували часу у вихідний день, прийшли і підтримали своїх дітей.
Пан Валентин розповідає, що один зі спортсменів у нього тренується 8 років і зараз це найдовше серед інших. Намагається спілкуватися з кожним, кого вчив, бо цікаво, як складеться їхня подальша доля. А поки що радість у тих, хто здобув перемогу, і сум у тих, хто не посів жодного місця. Проте перші визнають, що перемогу цю ще не раз треба буде доводити на тренуваннях і наступних змаганнях.